Українські герої продовжують вибивати ворога з рідної землі. Загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 28 вересня 2023 року орієнтовно склали 277 тисяч 320 осіб особового складу. За добу захисники ліквідували 330 окупантів, що не може не тішити. Танків ворога спалено 4679 штук, 4 одиниці за добу. Бойових броньованих машин знищено 8962 штуки, за добу 12. Артилерійських систем армії РФ розбито 6375 одиниць, 38 за добу. Реактивних систем залпового вогню спалено 793 штуки, одну за добу. Засобів ППО рашистів ліквідовано 535 штук, одну за добу. Літаків окупанти втратили вже 315 одиниць. Окрім того, було навіки приземлено 316 гелікоптерів окупантів. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив вже 4957 штук, 9 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1529 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 одиниць. Також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 8815 одиниць, 23 штуки за добу. Спеціальної техніки ворог втратив вже 929 штук, 2 одиниці за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!